У Харкові автомобіль врізався у зупинку. Є загиблий. У Харкові автомобіль врізався в зупинку громадського транспорту. Одна людина загинула, три поранені. Про це повідомляє місцеве видання «Городской дозор». Автомобіль «Мерседес-Бенц» їхав по вулиці Балакірєва і врізався в зупинку громадського транспорту. Причини аварії на цей момент невідомі. Аварія сталася п'ятого серпня, близько третьої години дня за адресою Балакірєва, чотири А. За попередніми даними, в результаті Д Т П постраждали три людини і одна людина загинула, йдеться в повідомленні. Наразі водій і пасажир автомобіля, а також чоловік, який був на зупинці, госпіталізовані. В результаті аварії загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, який перебував на зупинці. Раніше повідомлялося, що в Харківській області чоловік загинув від удару струмом, забравшись на дах електропоїзда. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.